Наші глядачі, це Оболонь, якщо я не помиляюсь.
Угу, так, так.
І те, що було на Берестейці, коли під вогонь своїх потрапили там бійці Нацгвардії, там в тому числі. Краще про це починати говорити зараз, бо свідки тих подій, вони є, вони живі. І не тільки тих подій, там, де був Friendly Fire в Києві, а це ж, ну, зараз всі говорять про там два випадки, а їх же ж було не два. І там ті люди, які брали безпосередньо участь в обороні Києва і які виходили на бойові завдання, вони вже зараз говорять, що, скоріш за все, в перші дні оборони столиці від такого хаотичного вогню своїх кількість жертв може йти на сотні. І якщо намагатися це приховати, якщо намагатися обманювати рідних загиблих, суспільство зрештою, то ми прийдемо до того, що рано чи пізно свідки тих подій почнуть говорити. І ось тоді буде набагато більш боляче всім. І, зокрема, тим, хто міг би зараз поволі, тактовно готувати суспільство і визнавати, що в хаосі побудови оборони були не враховані якісь речі, що хтось щось неправильно зрозумів, не так зробив, що, в принципі, військові помилки, вони трапляються, вони призводять до таких наслідків. Якщо рубанути просто так всю правду суспільству, це буде шок, так не можна. Але якщо намагатися приховати, шок буде ще більший. І от коли воно рване, ну, тоді прилетить всім. І тоді буде запитання, панове, а ви за кого нас всіх вважаєте, якщо ви вирішили, що такі речі можна приховати? Та ж сама історія, чому з Гостомеля вивели Нацгвардію. Ну, от зараз з'являється е, інформація про те, що київську владу, ну, офіційну владу України, попереджали, що а давайте мрія вилетить. Але мрія чомусь не вилетіла. А попереджали заздалегідь. І вона, з огляду на те, що екіпаж каже, що вона могла вилетіти. Чому? Хто не дав дозвіл на зліт? Чому, якщо була інформація, що планувався десант на Гостомель, чому звідти була виведена частина, і яка мала б забезпечувати охорону Гостомеля? І ось таких чому насправді буде надалі збиратися все більше, більше і більше. І не з причини, що хтось комусь, от мені так здається, не з причини, що хтось комусь хоче там солі там насипати. Ні, просто люди хочуть знати. І певні обставини, там, можливо, певні обставини, так, насправді, вони будуть розкриті пізніше. З причин секретності, з причин, що там можуть нашкодити там агентурні мережі, не знаю, можуть бути такі обставини. Але якщо приховувати все, То це величезна неповага до суспільства, яке втрачає зараз кращих своїх синів на війні. Тому краще говорити, краще готувати принаймні і визнавати, що такі речі мали місце, і влада про них розкаже.
Щодо Гостомеля, то буквально от е, сьогодні інтерв'ю е, директора Ц Р У Вільяма Бернса, в який він вже власною персоною особисто сказав, що так, він був в Києві, так, він попереджав, і так, він буквально говорив про е, наслід, про ті <clears throat> плани, які мали росіяни щодо наступу на Київщину з півночі, і так там звучала тема Гостомелю. Ну от так потихеньку відкриваються всі подробиці того, що відбувалося рік тому. А от щодо е, відповідей, які треба вже зараз, ну, мати сміливість озвучувати потроху, е, говорити з того, що можливо на даному етапі війни. Чи бачиш ти готовність до цього?
Ну, остання прес-конференція президента показала, що готовності нема. З огляду на те, як реагує влада в часі до війни, перед самою війною, як вона реагувала на запити від журналістів, на запити від опозиційних політиків, чому ви робите те, а не робите це, і реакція була агресивна. На прес-конференції реакція на звичайне, банальне запитання, яке просто йшлося про те, окей, влада будь-яка, будь-яка абсолютно, в будь-якій країні апріорі несе відповідальність як за успіхи, так і провали того, що відбувається в країні. Відповідно, хочеться це визнавати Банковій, не хочеться це визнавати Банковій, люди, які керували країною, відповідальні абсолютно за все, що відбувалося в країні. Так було при Порошенкові від чотирнадцятого по кінець каденції. І, власне, виходив Порошенко і говорив, відповідав на запитання журналістів, і досить часто незручні. Так є при Зеленському. І президент виходить і відповідає на запитання журналістів. І от, бачите, одне незручне трапилося. Не готові. І я тут насправді не розумію ту команду технологів і медійників, які готували президента до прес-конференції, тому що запитання, яке озвучила журналіст П'ятого каналу, воно не було якимось, якимось катастрофічно непідйомним, на яке не можна дати відповіді. Це було просте питання, і президент міг дуже просто на нього відповісти. Причому, якщо не було бажання відповідати якоюсь там конкретикою дат, то можна було б відповісти загальними фразами і відповісти так, що за наслідками відповіді Володимир Зеленський отримав би е, іміджеві бенефіти, бонуси, причому не тільки від симпатиків, так і від опонентів.
Якщо б він сказав, власне, те, Яна, про що ми з тобою вже проговорили, що так, були помилки, так, глава держави несе відповідальність за ці помилки. Так, глава держави, наприклад, якщо б він це сказав, за рік підріс і переосмислив себе. І якби зараз його б відкинули в двадцять перший рік, він би багато речей зробив би інакше. Тому що він би вже знав, до чого призвело там та поведінка, той алгоритм дії влади, який, свідками якого ми були. Якби відповідь прозвучала десь в такому фарватері, то, а, не було б скандалу, була б повага до журналіста, яке б запитання він не ставив, і б, суспільство побачило, що перед ним а, людина, яка є щира і яка здатна на надзвичайно важке, але надзвичайно важливе для першої особи країни слово. Слово «вибачте». Але поки бачимо, що до цього не, не прийшло. Я дуже сподіваюся, що поки, тому що рано чи пізно це слово доведеться сказати. Бо якщо воно не прозвучить і воно не в планах ні в найближчому, ні в осяжному майбутньому, ну тоді у країни великі проблеми, як на мене. Це йдеться тоді про небажання говорити з суспільством, і це насправді є підґрунтя для авторитаризму. І от чому тоді наступне запитання вже буде до журналістів, у мене принаймні, а чому пряме і відверте запитання під час всієї прес-конференції було одне? І от відповідь на це запитання, як на мене, набагато більш сумніша, ніж чому Зеленський відреагував так, як він відреагував.
Припущу, дозволю собі припустити, що, напевно, в парадигмі того, що ми в епіцентрі гарячої фази війни, не на часі, без іронії кажу, ще поки що не час для таких запитань, після перемоги обов'язково все будемо запитувати. Ну, це таке моє припущення. А щодо, можливо, інакших відповідей, то будемо чекати наступних прес-конференцій. Не знаємо, чи будемо ми до них допущені, зважаючи на такий досвід. Ну, але в будь-якому разі подивимось на ситуацію в розвитку. Тим не менше, Банковій вдається яскраво відповідати, так би мовити, в дещо іншому ключі, бо ще одна яскрава відповідь, така достатньо швидка, відбулася з Банкової на черговий якийсь заскок Ілона Маска. Ілон Маск, якому ми надзвичайно вдячні за старлінки, тому що це, ну, дуже-дуже важливо для фронту, для загалом того, щоб зв'язок був, він не тільки на фронті потрібен. Але у Ілона Маска останнім часом трапляються якісь загострення. От і одне із них цього разу він назвав Революції Гідності переворотом. На що із Банкової отримав достатньо швидку відповідь про те, що не читайте російських газет, умовно кажучи.
Ну, можуть же ж, якщо хочуть.
Так, а, а тут питання до Ілона Маска, це вже так, знову ж таки таке е, поганий вплив е, Дональда Трампа, бо кажуть, що там в його орбіті він обертається, ну а відповідно і його е, риторику бере на озброєння. Е, чи так це, і ми ще не одну таку цитату почуємо від Ілона Маска.
Так справа навіть не в тому, що сказав Ілон Маск. Ну, от зараз всі сфокусувалися на ньому, бо е, персона хайпова, персона скандальна, персона парадоксальна, бо те, що ти озвучила, що з одного боку це людина, котра до певної міри там штовхає там еволюцію, технологічну еволюцію людства вперед, а з іншого боку допускає е, ось таке елементарне незнання е, історії, елементарне незнання. Тобто людина веде людство в космос своїми діями, але при цьому людина не здатна зрозуміти, що таке людство, бо вона не розуміє, що таке Радянський Союз, бо вона не розуміє, що таке там спротив проти тиранії і так далі, так далі, так далі. Ну, от однобокий. Але ж не тільки у Маска така проблема. Багато людей, які є вузькопрофільними, які не обтяжували себе розумінням ми, наш бік планети, для, якщо говорити про американців, які не там, або там людей, там будь-які там канадці, мексиканці, вони живуть на іншому боці там земної кулі. І ми для них приблизно так само, для пересічних людей мається на увазі, навіть якщо вони такі знамениті, ми такі ж незрозумілі, де ми знаходимося, як для нас, там, не знаю, там називаєш будь-яку країну Азії чи Африки, от вийди на вулицю і запитай, де це є і які проблематики є у людей цієї країни. Ну ми ж не скажемо, не скажемо. От в цьому і є причина.
Іншими словами, нехай говорить, що хоче, нехай пише в Твіттері, що хоче, але головне, не блокує Старлінк.
Ну, власне, власне.
До нас просто зараз долучається Артур Харитонов, президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України». Мої вітання, пане Артуре.
Доброго вечора.
І далі, з вашого дозволу, в нашій розмові вже перейдемо до Китаю, тому що навколо нього далі зараз розгортаються достатньо активні і події, і заяви. Давайте почнемо от із чого. Спочатку це була так звана мирна ініціатива Китаю, яку там анонсували. Потім вона перетворилася на позицію з врегулювання української кризи. Потім вона була озвучена, потім ми від України почули категоричне несприйняття, ну а сьогодні і від Росії почули несприйняття. Зокрема, тамтешній прес-секретар Пєсков казав, сказав, що, мовляв, е, Просто варто, напевно, зацитувати. Ну, мовляв, СВО продовжуватиметься, і зараз немає передумов для якогось там мирного врегулювання. Пане Артуре, навіщо це все було Китаю? На що він розраховував? І що, можливо, отримає з того, що розраховував?
Те, що росіяни сьогодні говорять, що для них це не має якогось значення, звісно, що це такий собі пил в очі. Поза як ми розуміємо, що ця мирна угода, угода, договір, мирний план, безумовно, що він прописувався разом з Москвою. І Китай, в принципі, ще на початку анонсу цього проекту говорив, що це спрямовано для, на країни так званого глобального півдня. Тобто те, що вони будуть просувати цей наратив всередині, власне, Африки, Південно-Східної Азії, Латинської Америки і загалом виступати такими собі росіянами. Якщо б росіяни відверто підтримали цей план, то тоді б він не виглядав би китайським, він виглядав би російським. Але всі розуміють, що ніхто сьогодні не збирається відверто підтримувати Росію, крім, певно, цих зовсім невеликих сателітів, таких як Сирія, Північна Корея чи Білорусь. Тому треба цей план, власне, російський план, який буде публічно не підтримуватися, але він в своїй риториці є суто московським, бо там є всі ті речі, які хоче бачити Росія.
Віталію, як оцінюєте?
Левовою часткою погоджуся, це досить таки, ну, проста комбінація, коли можна там, ніби як чужими руками отримати бажане.
Угу.
Єдине, що там є інтерес Китаю, принаймні я його там вбачаю, це історія стосовно там непорушності кордонів і історія стосовно, що не можна бавитися ядерною зброєю. Тому, можливо, ну, стосовно кордонів Росію точно це не влаштовує.
Угу.
А стосовно ядерної зброї, ну, як мінімум, тоді у товариша Медведєва треба забрати там ноутбук, щоб він більше всякої ахінею на нетверезу голову написав. Тому тут, я думаю, є мікс. Мікс меседжу від Китаю і природньо, абсолютно погоджуюся, вшиті меседжі Росії, вони є, їх видно.
Пане Артуре, як тоді от детальніше розібратися? В одно, з одного боку, Китай е, так декларує про непорушність кордонів, а з іншого боку не підписує комуніке Великої Двадцятки, в якому е, констатується російська агресія. Е, це знову ж таки та сама китайська гра е, в розрахунку е, на що?
Ну, це, власне, зовсім гра, це, власне, є сама політика Китаю на користь росіян. Тобто, зрозуміло, що Китай має суто проросійські позиції. Це важливо зрозуміти. І от колега говорив про кордони, але якщо уважніше подивитися на весь такий загальний текст, який прописаний в цьому плані, ми бачимо, що насправді там навіть і про кордони чітко мова не йде. Там йдеться винятково про те, що Китай поважає суверенітет всіх країн у світі, вельми розмито. А в питаннях ядерної зброї Китай не забуває нагадати про те, що він виступає проти розробки біологічної зброї. Це, власне, підживлення фейку і росіян, і китайців про те, що в Україні діють якісь там американські біолабораторії. Тобто варто зрозуміти, що нема моменту, де вони не мають згоди, але, звісно, що вони намагаються грати. Гра ця, вочевидь, дуже слабка, але вона розрахована і не на нас. Тобто вони не намагаються змінити позицію Заходу, чи то України, чи то загалом глобальних демократій. Вони цікавляться винятково слабкими демократіями. Бо якщо для нас це не є несуттєво, то, умовно кажучи, Сенегал або якась Екваторіальна Гвінея, звісно, що будуть підтримувати такі меседжі. Показовим є, звісно, що Казахстан, який дуже швидко заявив, що цей план є чудовим, він його підтримує і буде працювати саме за ним. Тому що для такої країни, як Казахстан, яка хоче бути проросійською, але хоче зберігати якесь обличчя, це дуже зручно. І китайська пропаганда, власне, всі ці дні розповідає, що глобальний південь, тобто країни з вадами демократії, прості, простішою мовою, вони нічим не зобов'язані Україною. Ну, це говорять комуністи, та? І вони не зобов'язані слухати Україну, а вони мають слухати нейтральні справжні сторони, якими є типу Китай.
Зараз дедалі більше ми чуємо заяв про те, що Китай все ж таки схиляється до того, щоб надати збройну допомогу Росії. Зі Сполучених Штатів ми чуємо, зокрема, заяви про те, що так, ми про це знаємо і зробимо все належне для того, щоб все можливе для того, щоб Китай все ж таки не зробив цього. Як ви оцінюєте ризики того, що Китай таки впряжеться в це саме зброєю, або, можливо, це вже відбулося?
Це до мене питання. Та, власне, що стосується зброї, то ситуація дійсно складна.
Так, так.
Ми маємо розуміти, що Китай впродовж усього двадцять другого року насичував Росію всім, чим тільки можливо, економічним фактором, фінансовим, політично, соціально, і це можна продовжувати. Але військово він насамперед поставляв компоненти для російської техніки, для їхніх ракет, навігаційних систем і загалом підживлював їх напівпровідниками. Сьогодні ми бачимо заяви з боку і Білого дому, і НАТО, і Європейського Союзу про те, що е, дійсно Китай має намір і активно готується передавати росіянам конкретну військову техніку. Ми бачимо сьогодні візит чергового посланця Москви Лукашенка до Пекіна, де, вірогідно, буде обговорюватись така логістика. Дійсно, Білорусь як проксі є дуже зручною для китайців, тому що вони, наприклад, будуть поставляти якесь озброєння Білорусі відповідно до а, так званих договорів про військове побратимство, що діють між і Росією, і Білорусією, і Китаєм, тобто це двосторонні угоди з дві тисячі двадцять першого року, і вони будуть посилати до Мінська, наприклад, певними потягами військову техніку. Якщо така військова техніка буде пропадати десь на території Росії, Білорусь буде це заперечувати, китайці також. Тобто, вірогідно, що це буде саме про цей аспект. От, і сама китайська пропаганда загалом не приховує нині, що головним питанням, яке буде ставитися між Сі Цзіньпіном і Лукашенкою, буде, власне, питання війни в Україні, або, як вони говорять, конфлікту в Україні, бо Китай донині не визнав війну війною.
Угу. А чи є значення для західних країн, для Сполучених Штатів, зокрема, які наголошують на тому, що якщо Китай таки вирішить постачати зброю Росії, то ну, нехай готується до наслідків. А в випадку з Білоруссю це може бути якось інакше?
І мова взагалі не про Білорусь. Білорусь загалом вже знаходиться під санкціями, і навіть якщо ці санкції будуть посилені, це вже не та історія.
Угу.
Ніхто не зможе обдурити загалом Захід в китайських поставках, навіть якщо це буде через проксі. І хай це проксі буде не тільки Білоруссю або Північною, це може бути Північна Корея, це може бути Таджикистан, це може бути Іран. Загалом будь-яка країна, яка знаходиться в орбіті інтересів і росіян, і китайців. І ця червона лінія окреслена. Це, звісно, що санкції. Питання тільки в тому, якого масштабу будуть санкції.
Віталію, далі, знову ж таки, продовжуючи тему Китаю, до тебе питання. Те паломництво, яке ми поки що бачимо тільки його початок, але очевидно, що далі воно наростатиме. От Лукашенко зібрався з іншого боку, вже Еммануель Макрон заявляє, що планує теж рух, рухатись в бік Китаю, мається на увазі з візитом. Також анонсуються візити туди президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євроради Шарля Мішеля, десь, кажуть, в першій половині дві тисячі двадцять третього року без уточнень. А які е, перспективи бачиш, зокрема, у тому, хто і як світ буд, як у світі будуть переконувати Китай все ж таки залишатися хоча б там, де він є, а не схилятися в бік Росії у цій війні?
Ну, як на мою думку, коли е, я б не порівнював просто там вояжі е, маргінала Лукашенки до Китаю і візити там лідерів Європейського Союзу, там лідерів, там, наприклад, там, Франції чи Німеччини. Бо в такому випадку мова йде про яких більш-менш співмірних гравців, які до певної міри є взаємозалежними, і ця світова історія там тих же самих там напівпровідників, і тут Китай також не є ген-ген самостійним гравцем, тому що китайська економіка, ну, вона залежна від західних ринків, і тут такий собі, мені здається, там тягни-штовхай, коли всі люб'язно посміхаються один одному, але всі розуміють, що у кожного є свій інтерес, і ніхто не хоче цей інтерес втратити. І от в цьому діалозі може бути, і скоріш за все, мені здається, буде як тези, які стосуються безпеки, і, зокрема, російсько-української війни, так і тези, які стосуються економічних взаємин між, ну, зокрема, там, Європейським Союзом, країнами Європи і, і, і Китаєм. Не може не бути такого діалогу, тому що, в принципі, там багато речей, вони, мені здається, розглядаються сепаровано, тобто мухи окремо, котлети окремо. І, і Китай в цьому зацікавлений, і Європа в цьому зацікавлена, да і Сполучені Штати також там в тих треках діалогових з Китаєм, які вони підтримують, вони також про багато речей говорять відокремлено від інших проблематик. Ну, така практика є, вони її використовують, це ще один спосіб знайти поле для ймовірних компромісів. Про що будуть говорити? Ну, тут треба бачити, які тези прозвучать перед, по факту і постфактум.
Пане Артуре, як ви очікуєте, оцінюєте от таку активізацію навколо ка ен ер, зокрема європейських чиновників? Ми дійсно не часто чуємо, що е, от такі візити відбуваються, а зараз вони анонсуються.
Безумовно, що ви згадали Лукашенка, це дійсно, що є посланцем Росії, тобто це чергове проксі. Ми бачили, що до Пекіну дуже зачастили і Медведєв, Патрушев, Лавров, вони всі активно там перебувають.
Угу.
Це інша історія. Якщо говорити про Європейський Союз, аспект тут складніше, тому що нині постає питання, чи готовий Китай потрапити під міжнародні санкції. З Америкою діалог йде кволо, особливо після історії зі шпигунською кулею. Тому нині потуги стримати Китай спрямовані саме на Європейський Союз. Ну, ми знаємо, що у нас є такий головний любитель заглянути комусь в очі, це Макрон. І Макрон буде намагатися зрозуміти глибоку душу Сі Цзіньпіна, чи вийде в нього, чи ні, це ми побачимо. Але щодо європейського лідерства, то звісно, що це також стосується і санкційної політики, і наслідків таких подій. І, власне, звісно, що є інвестиційною угоди, яку нині Європейський Союз намагається ратифікувати з Тайванем, тобто загалом посилити стосунки з Тайванем. Китай каже, що це підірве весь рівень довіри між Є С і Китаєм. Є С не готова більше гратися в китайські ігри і готується до підтримки Тайваню, тому, звісно, що їм треба поговорити. Принаймні окреслити рівень цієї напруги, який може виникнути між двома суб'єктами. Ба більше, ми розуміємо, що нинішній новий посол Китаю в Європейському Союзі веде дуже агресивну політику, зокрема, постійно вимагає від Є С припинити військову підтримку України, що знаходиться в межах загальної китайської доктрини. Тому це, знаєте, така остання спроба якимось чином змусити Китай відступитися від своїх імперських амбіцій.
Ну і останнє питання, от маю на нього час, стисло спробуйте відповісти. Як вважаєте, чому а, в нинішніх умовах, а, в, в, після року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ми розуміємо, наскільки Важлива позиція Китаю. Україна досі не має там посла. Віталію.
Так тут без відповіді. Ну, чому Київ не докладав зусиль для того, щоб з'явився постійний офіційний комунікатор? Ну, посол мав бути давно. Це взагалі, якщо е, країна не має свого представництва на рівні посла з такими ключовими, дружніми, недружніми, нейтральними будь-якими державами, ну, значить, це або Київ не розуміє, навіщо, або не має гідної кандидатури, ну, або некомпетентність і непрофесіоналізм. Без версій більше.
Пане Артуре, як вважаєте?
Ми донині не отримували відповіді з приводу загадкової смерті попереднього посла, і нині ми маємо постійну представницю, яка досить нормально впорюється зі своєю роботою. Тобто, загалом, враховуючи ставлення Китаю до України, враховуючи всі ті злочинні дії, які Китай робив впродовж двадцять другого року, підтримуючи росіян, Україна не має нині відправляти когось. Тобто те, що ми маємо дуже обережні стосунки з Китаєм, це чудово, це показує те, що ми не готові поступатися власним, влас, власною, власною візією, так? Але те, що нині уряд планує відправити нового посла, це також обговорюється, ймовірно, так і буде, тільки якщо Китай не наважиться а, надсилати росіянам озброєння, бо тоді не може йти й мова про те, щоб ми послали нового посла в таку фазу ситуації.
Дякую вам за роз'яснення. Дякую, що подивилися на цю ситуацію, яку ми нині маємо. І от черговий такий ризикований, ем, ризикований ситуацію з боку Китаю на даному етапі російського вторгнення, ну, стало значно зрозуміліше завдяки вам. Артур Харитонов, президент громадського об'єднання «Ліберально-демократична ліга України», з нами був на зв'язку онлайн. Ну і з Віталієм Гайдукевичем, колегом-журналістом і співзасновником громадської організації «Справа громад». Ми не тільки про Китай встигли поговорити. Дякую, Віталію, дякую, пане Артуре.
Дякую.
Невеличку паузу ми робимо саме для того, щоб, власне, передивитися всі оновлення і максимально актуальну інформацію розповісти вам вже о двадцять першій.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті шістсот нуль вісімсот двісті шістсот.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує.